Що йде в ваше життя? Будемо йти. Підказка від ваших помічників, особисті розклади, матриця судьби, консультація, чистки, обучення, регрес, регрес-консультація, родові практики, вичитки молитвами, пишіть в особисті. Що йде у ваше життя? Що йде у ваше життя? Дивіться, в когось іде в життя карма, наказання за любов, <clears throat> а комусь йде закінчення карми і початок любові. Карма стояла <clears throat> по чоловічій лінії. Карма була, контракт є з дьяволом. Він, бачите, з одної сторони треба дивитися, він з одної сторони захищає вас, а з другої сторони він забирає вас любов. Тут треба вже дивитися. Ваше життя було по кармі за любов. Потім було, що зроблено на вашу любов, було зроблено холод. Тепер ви маєте відстояти любов. Воїн, ви воїн. Мужчина або жінка воїн. Дьявол. Очищення. У вас йде життя очищення. Від цих всіх карми, від цього дьявола. Очищення. Бачите, тут два ситуації. Або ви заходите туди, або ви виходите. Як до кого собі дивіться. Або ви виходите з цієї ситуації, у вас йде очищення. Вам або треба робити чистки, або робити регрес. Чистки, да, і ваш шлях йде у життя, де ви проходите свою трансформацію, де ви проходите свої нові якісь обучення, получаєте нові якісь знання, проходите іспитання, і ваша вже лестниця останні сходини. Це йде для чоловіка, який той, що вже в трансформації довго знаходиться. Ви будете щасливі, як маленька дитина від цього всього. Комусь карма йде, потрібно буде воздержатися. Комусь треба буде воздержатися від кекіса, связів, всяких, стати, грубо говоря, трошечки очельником. От. Бо тому що через оці движення кекіси ви теряєте свою енергію. От. Таке вам повідомлення. Боротьба. Боротьба, закінчиться боротьба. Ви або якісь пройдете практики, або будете якісь коучем спілкуватися, і у вас в цій ситуації уйде боротьба. Ви перестанете боротися. Ви перестанете боротися. От, на комусь є негатив, там ви знайдете якийсь вихід з ситуації, або чистку пройдете, бо на вас робилося. А на що робилося?
Ну да, робилося в духовній смерті, ви, виходить, в унині і притягували всяку нечисть. То духовна смерть. Комусь це все іде, а когось вже хтось вже виходить. Тут, бачите, два чоловіка йде. Да. Ключі ви вже отримали, те, що вже виходить з цієї духовної смерті, ви вже ключі ви отримали або отримаєте їх. От, і будете бачити, куди йти. Да, іспитання жорстокі. Да, іспитання важкі. Нікому не пож... не скажеш і не побажаєш, і не можеш нікому розказати. І виходить, як чоловік, як залежний, як іде, як раб. Раб скрізь. Вроді би свободний чоловік, а він під дьяволом в захисті. Таке враження, що цього чоловіка і батьки тримають в рабстві, і жінка тримає, бо мати тримає в рабстві. Жінка тримає в рабстві, мужик тримає в рабстві при погонах. Таке ще може бути, що шантажувати можуть, може якусь там статтю приліпили. І свободний чоловік, і, і не свободний. Навіть померти не може. От комусь така ситуація йде. Або в когось таке вже йде, проїсходить, або в когось до того йде, або хтось вже звідти виходить. Куди звідти виходить? Якийсь мужчина рулить вопросом, кажу, при погонах. Чоловік при, при погонах дуже жорстокий. От. Ну, жінка теж, там жінка. Таке, як мати і батько зв'язані цією всією двіжухою, вони всі разом, чи це дядько, чи це брат. Ну, тут дьявол сидить по повній програмі. Тут це чекає цю людину вихід, або чекає вход туди. Це домашня тема. Це домашня тема, де закрита вдома, і вона нікуди не виходить, ця тема. Що ще чекає? Да, ініціатива була від чоловіка. Чоловік неосознанно в ліс або під якимись таблетками, або під якимись движеннями, або обманним шляхом. Більше що обманом, знаєте, як обманюють, типу там, всяку чешу, чешуть на шию, а ну, маніпуляції, схеми, обмани. От. Ну, тут людина має очиститись, у вас йде чистка, або робіть чистки, беріть чистки. Тому що насправді той чоловік, він під маніпуляції цих всіх людей, і як в закритій защиті, і дьявол, коротше, іспитує там. От. Ну, йде когось вихід з цієї ситуації, а когось і вход в цю ситуацію. Е, ілюзій, спадання ілюзій підуть. І знаєте, що е, якесь буде воз'єднання з кимсь, чи щось воно буде, і, коротше, ця енергія піде, ну, Тут потім цій людині треба буде проявити, знаєте, таку штуку, як, ой, блін, важко буде, звісно, проявити безусловну любов до цих людей. Я вже, мабуть, збився з теми, куди я вів, да? Повело мене туди. Получається, що тоді людина, ух ти. Просто потім людина получить е- пістолет над ними. Е- Вона стане, ця людина стане карателем цих людей, там, батьків, там, тих, того погонах, дядька, там, хто там є, оцих катів, вона стане тоді під пістолетом. Цей чоловік. Тому що ця людина вийде з ілюзій, з треугольниках. Людина в ілюзії вийде з треугольника з ілюзій, бо дітей не може буде мати. І тоді чоловік стане карателем. Понимаєте, яка ситуація йде? Хм. Ну, що йде, то йде. Тут по роду зав'язана тема, з родом зав'язана тема, а що по роду? Так, далеко не буду лізти. В роду, коротше, двіжухи. Це тема по роду йде, родова тема, родові двіжухи, родові карми, родові проходження. Ну, тут, бачите, тут... А... О, поняли, да? Яка двіжуха. Приймаєте інформацію, не знаю для кого. Хотілося б, щоб йшло хороше, ну, йде й погане, нічого не зробиш. <laughs> Мір створений, як кажуть, піаніно, і чорні-білі клавіші складають нашу життя. Так само і тут. Головна задача, яка наша? Вірити в чудеса, вірити в любов, в дружбу, і в чесність, і чистість. При тому всьому мірі, що ви зараз бачите. Це дуже важко, я вас розумію. Я кожен день з цим працюю. І кожен день стою перед вибором. Вір. І все вийде.